Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді на тесті буде ось такий акумулятор літій залізофосфатний з маркировкою L P сорок чотири чотирнадцять сімдесят два сімдесят два на сто тридцять ампер годин і на чотириста шістнадцять ватт годин. Це акумулятор фірми Lishen. Сьогодні в нас буде огляд і тест цього акумулятора. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду та тесту цього акумулятора. З самого початку, з чого ми почнемо? Почнемо ми, звичайно, з габаритів його та ваги зважимо, потім перейдемо в даташит, почитаємо його даташит, заміряємо, звичайно, внутрішній опір цього акумулятора, звіримо з даташитом і, звичайно, поставимо його на розряд, подивимось, скільки ємності він видасть. Погнали! Так, спочатку розміри. Так, розміри. Висота цього в нас акумулятора виходить е, двадцять шість сантиметрів. Якщо брати по контакти, навіть я вам знімлю контакт, це в нас виходить двадцять сім сантиметрів і п'ять міліметрів. Ширина цього акумулятора в нас виходить е, чотирнадцять і сім, і товщина цього акумулятора в нас виходить е, чотири з половиною сантиметри. Якось так. Давайте ми його поважимо, звичайно, потім подивимось по даташиту, ці всі розміри і вагу, там все прописано. Так, давайте ми включимо вагу. Так, коврик, напевно, заберемо, щоб він не мішав. Ось так на бік. Так, включимо вагу і зараз подивимось, скільки він важить. Так, ставимо. Він тяжкенький. три чотириста вісім. Коротше, майже три з половиною кілограми. Добре, забираємо. Ставимо сюди акумулятор. Так, по контактах, як ви бачите, контакти в нас ось такі. На закрутку. Це в нас, я так розумію, під ем вісім. Дивіться, це в нас йде плюсовий, це в нас йде мінусовий. Мінусовий трошки темніший, плюсовий це в нас алюмінієвий контакт. Також у нас є, як ви бачите, запобіжник, такий типу клапан, є кю ар-код. До речі, ці акумулятори є нові. Добре, давайте ми зайдемо в даташит цього акумулятора, подивимось на його характеристики, що він може і не може. Давайте візьмемо телефон. Є два даташита цього акумулятора. Дивіться, один даташит чисто на китайській мові і є на англійській мові. Я вам, звичайно, покажу офіційний, але там китайська мова. Перейдемо на той сайт, де на англійській мові пише, і там ми все, як то кажуть, прочитаємо. Дивіться, де в нас є. Оце в нас я перевів вже. Так, ось тут. Тут, як ви бачите, в нас виробник Lishen. Також тут написано, бачите, маркировка ел пе сорок чотири чотирнадцять сімдесят два сімдесят два, сто тридцять ампер годин. Це є наш акумулятор, але тут все на китайській. Я знайшов на сайті на англійській і, звичайно, перевів, бачите, на українську мову. Є на англійській, є на українській. Давайте ми почитаємо технічні характеристики. Ось так виглядає цей акумулятор. Це на сайті в нас Eva Lithium. Бачите, все прописано. Можливо, і це Eva випускає ці акумулятори просто під назвою Lishen, не знаю. Технічні характеристики ось такі. Дивіться. Модель, е, номінальна ємність сто тридцять ампер годин. Чомусь, як ви бачите, Google переводчик перевів А Ч.
Номінальна напруга це три і два вольта. Е, змінний опір у нас один міліом має бути. Розміри тут також прописані. Стандартний метод зарядки постійним струмом, постійна напруга С С, С В. Добре, стандартний струм заряду цього акумулятора один С. Напруга заряду три шістдесят п'ять вольта, це максимально. Кінцевий струм заряду шість і п'ять ампер. Максимальний струм заряду тут просто нереально три С безперервний. три С це в нас сто тридцять помножити на три. У нас буде триста дев'яносто ампер, можна в принципі його заряджати, оцей акумулятор. Це безперервний. І шість С десять секунд, як ви бачите, шість С це дуже багато. Ну, я б таким струмом не заряджав і вам не рекомендую такі акумулятори заряджати таким струмом. Це дуже багато для такого акумулятора. Але, як ви бачите, в технічних характеристиках виробник заявляє, що можна. Е, напруга зарядки три шістдесят п'ять вольта, стандартний постійний струм, е, стандартний струм розряду один С, також в один С. Максимальний струм безперервно також шість С і дванадцять С розряд тридцять секунд може витримувати. Ось дивіться, у нас пише. Максимальний струм безперервно шість С і дванадцять С це тридцять секунд. Це дуже багато. Цикл життя, ємність вісімдесят відсотків номінальної ємності дві тисячі циклів. Як ви бачите, тут виробник все пише. Після двох циклів заряду та розряду ємність типа падає до вісімдесяти відсотків. Далі максимальний діапазон робочої температури, зарядка нуль сорок п'ять градусів, розрядка мінус двадцять і мінус шістдесят. Оптимальний діапазон робочої температури зарядка це п'ятнадцять тридцять п'ять і розряд п'ятнадцять тридцять п'ять. Температура зберігання один місяць мінус сорок, мінус сорок п'ять, мінус двадцять і не мінус двадцять, а плюс тридцять п'ять, я так розумів. Плюс сорок п'ять і плюс тридцять п'ять. Ось так. Елементи слід зберігати при тридцяти п'яти відсотках сох або напрузі від три двісті сімдесят п'ять до три триста п'ять. Ось так елементи зберігаються. Добре, по даташиту ми все провірили. Давайте ми перейдемо до самого акумулятора і заміряємо внутрішній опір. У нас має бути один міліом. Ми поставимо цей акумулятор ось так. Тут у нас плюсовий контакт, тут у нас мінусовий. Давайте ми запустимо тестер. Ось так запустимо. І подивимось. Зразу вам покажу, наскільки він заряджений. Ну, він в мене заряджений, я його зарядив. Цілу ніч я його заряджав, бо тому що він прийшов до мене з напругою три і два вольта. Так, в нас стоїть в авто, робимо замір. Так, це в нас плюс, це в нас мінус. Приставляємо щупи. Ось так. Раз, два. Навіть не бачу я. От, дивіться. От тепер аж роздуплився. Можливо, контакт поганий.
нуль двадцять два, нуль двадцять п'ять міліом. Навіть одного міліома немає, як ви бачите. От нуль двадцять три, нуль двадцять чотири міліоми. В тому районі. Ну, хороший результат, бо тому що це новий акумулятор, тут реально питань немає. Як ви бачите, три і шість вольта акумулятор заряджений і нуль двадцять три, нуль двадцять чотири міліома. Навіть одного міліома немає. Так, а ну на мультиметрі що нам показує? три шістсот, сто тридцять три, сто тридцять чотири. Добре, давайте візьмемо мультиметр, посунемо по заряду. Включимо ми на вольти, і тут нас показує три, три шістсот п'ятнадцять, а тут три шістсот тринадцять. Ну, в принципі, одинаково. Добре, виключаємо мультиметр, виключаємо тестер. Ось так. І що? Будемо його ставити на розряд. На розряд будемо ставити, наприклад, його скільки там. У мене максимально, що я можу поставити, це двадцять п'ять ампер. В принципі, він має видати свої заявлені характеристики. Ну, я вам це все покажу. Добре, погнали підключати його до електронного навантаження. Так, ну що ж, поставив я на другий стіл, бо час розряду буде дуже довгий. Дивіться, підключив я до електронного навантаження. Давайте ми виставимо е, струм розряду. Я поставлю двадцять п'ять ампер. Ну, це електронне навантаження максимум може розряджати в тридцять ампер, хоча по факту воно виходить двадцять п'ять. Добре, вибираємо в тридцять ампер. десять, двадцять, тридцять, ні, двадцять п'ять ампер, я казав, а вибираю тридцять, бачите, як воно є. двадцять п'ять. двадцять п'ять ампер є, окей, все в нас по нулях. Так, напруга в нас на акумуляторі три шістсот сім. Дивимось по мультиметрі. три шістсот чотирнадцять, там три шістсот дев'ять. Добре, давайте ми йому дамо навантаження, нехай воно розряджається. Зараз заміряємо напругу, яка є по факту. Тому що, як ви бачите, до електронного навантаження я вже припаявся, бо в коментарях мені багато писали, каже, Вова, припаяй дроти на напругу. Я припаяв, щоб бачити, але я все рівно буду замірювати мультиметром, бо мультиметром більш точніше. Добре, тиснемо старт. Поїхали. Напруга в нас три сорок шість, три сорок п'ять. Дивимось, скільки по факту є. Чи є в нас сильні втрати? три сорок сім, а там три тридцять вісім. Бачите, різниці в тих проводів немає. Все рівно електронне навантаження показує по-другому. В реалі, як ви бачите, в нас є, дивіться сюди, три сорок два, а тут три тридцять два. Як ви бачите, що є ті дроти на напругу, що немає, немає різниці, втрати по-любому є. Саме краще це провіряти ось так мультиметром. Ось так ми провіряємо. Це в нас три тридцять чотири, а тут три двадцять сім. Ось так. Залишаємо, нехай він розряджається, цей акумулятор. Включусь, коли пройде тест.
Так, ну що ж, тест у нас пройшов. Залишав я цей акумулятор, він розряджався там цілу ніч і півдня. Коротше, дивіться сюди, що в нас вийшло. чотириста два і сім ватт години і сто тридцять один ампер годин. Більше заявленого, як вказав виробник. Ну, якось так. Я вважаю, що дуже хороші результати. Як ви бачите, по ампер годинах це більше, ніж заявлено. Так, що вам ще розказати? Де такі акумулятори можна використовувати? Та будь-де, я думаю, ви самі знаєте, в любі збірочки ти собі можеш зробити безперебійне живлення, як собі портативну зарядну станцію ось таких акумуляторів без проблем. Ці акумулятори є безпечнішими, ніж літій Ен Ем Сі, чим, наприклад, акумулятори взяти двадцять один сімсот такого формату, чим вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вони взриваються, ці акумулятори не взриваються. Срок служби цих акумуляторів великий. Де такі акумулятори придбати? На сайті а ка бе крапка ком крапка ю а, посилання я залишу в описі під відео. Ціна такого акумулятора дві з половиною тисячі гривень. Ще раз повторюсь, це є нові акумулятори. А на цьому все. Пишіть свої коментарі. Буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.